Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Лише одна нічия. Огляд п'ятого туру турніру пам'яті Володимира Шморгуна. Не вистачило зовсім трохи. Рівненський «Кардинал» вдома поступається київському «SkyUp Futsal». Чемпіонат області. На Рівненщині відбувся відкритий чемпіонат області із кікбоксингу WAKO. Поразки та зміни у графіку. Рівненський «Верес» продовжує підготовку у Туреччині до другої частини сезону. За минулий тиждень команда Олега Шандрука провела два матчі: 3 лютого проти північно-македонського «Шкупі» та 8 лютого проти норвезького «Гамкаму». У двох матчах «Верес» поступився. Північно-македонцям програли 4-2, дубль оформив Микола Гайдучик, а норвежцям поступилися із рахунком 2-1. Там відзначився Владислав Шарай. Цікаво, що в обох поєдинках рівняни вели в рахунку. Наступна гра на зборах відбудеться 11 лютого. Суперником буде команда Ліги 2 чемпіонату Румунії «Меркурія Чук». Завершити турецькі збори гравці «Вереса» мають 14 лютого матчем проти чемпіона Латвії РФШ з Риги. До слова, саме ця команда стала єдиною, яку київські динамівці обіграли у цьогорічній Лізі Європи. Матчі, які раніше анонсувалися проти Луганської «Зорі» та молдовського «Петрокубу», не відбудуться. Причина – значне фізичне навантаження та мікротравми частини футболістів. Про це повідомив спортивний директор народного клубу Юрій Габовда. Загалом на зборах рівняни вже зіграли 6 матчів, 3 поразки, нічия та 2 перемоги. Забили і пропустили однакову кількість голів по 12. Найкращими бомбардирами станом на зараз є Гайдучик та Степанюк, у яких по 2 голи. Двічі рівнянам забити допомагали автоголи і по одному забитому у Мрвалєвича, Годі, Вороб'яка, Шарая, Харатіна та помічника тренера Герасимюка. Покращити цю статистику може кожен, окрім уже Марка Мрвалєвича. Футболіст пішов в оренду у клуб з першої польської ліги ЛКС «Лодзь». Угода до кінця сезону і зберігає за польським клубом право першочергового викупу гравця, повідомили на офіційному сайті рівнян. До складу червоно-чорних Марко Мрвалєвич приєднався минулої зими. Упродовж року чорногорський нападник зіграв за «Верес» 29 матчів у чемпіонаті української прем'єр-ліги та Кубку України. Відзначився 6 забитими м'ячами та виконав одну результативну передачу. З огляду на нещодавне інтерв'ю Івана Надіїна для Верес ТВ на Марка уже і не сильно розраховують у таборі «Вереса».
Потенційний трансфер Марка Мрвалєвича. Поки що це оренда з правом викупу, але Я думаю, що це хороший клуб, там дуже класна інфраструктура, польський чемпіонат на високому підйомі, там клуби конкурентні, клуби заробляють, на ТВ правах в тому числі, клуби більш самодостатні, ніж в Україні. Тому це також хороший, хороший виклик для Марко себе реалізувати.
Зігравши ще два матчі на турецьких зборах, заключний 14 лютого Верес повернеться на батьківщину і буде готуватися до першого матчу після паузи. Уже відомо, що у Кривому Розі із Кривбасом народний клуб зіграє 22 лютого. Це буде матч 18-го туру і розпочнеться він об 13:00 на стадіоні «Гірник». Продовжує підготовку до другої частини сезону і юнацька команда «Вереса». За минулий тиждень хлопці Станіслава Упілкова провели два матчі, де здобули 100% результат. У Рівному молодіжка «Вереса» 5 лютого перемогла чемпіона Волинської області ФК «Тростянець» 2-0. Голами відзначилися Андрій Кусий і Артем Дашковець. Через 3 дні, 8 лютого, рівняни мінімально обіграли Буковину Ю-19. Єдиний гол у матчі забив Павло Багрій із пенальті. Ця гра стала шостою за зимову паузу. Хлопці Упілкова один раз поступилися і у 5 матчах були кращими за суперника. Хлопці забили 26 голів і пропустили всього 2. Зробили це, до слова, у єдиному програному матчі проти Боратинської «Славії». До слова, у матчі із Буковиною, як розповів Станіслав Упілков, більше ігрового часу отримали гравці, які перебувають на перегляді.
Та ну тут у нас було порівняно з минулою грою трошки інший склад був. І подивилися і новачків, які за ці 2 тижні вже прибули до нас. Зараз ми створили більше моментів, але реалізація сьогодні нас дуже сильно підвела. Ну і десь команда все одно відрізками провалювала гру, не тримала структуру, і якість гри пропадала. Наступному тижні нас цікавий завершуючий матч з Металістом 19:25 вдома. Також це буде в п'ятницю. Якраз ми сподіваємося, що, можливо, хлопці з Туреччини прилетять, які з першої команди знаходяться, і ми зможемо награти вже склад, який буде грати з Кривбасом у першому турі.
5 матчів, 5 перемог. Команда ДЮСШ «Верес Ю-17» продовжує тримати марку. Хлопці В'ячеслава Шекеля у п'ятому турі турніру пам'яті Володимира Шморгуна у дербі обіграли однолітків із футбольної академії «Верес Ю-17». Другу поспіль перемогу здобула команда із Костополя. Волинське дербі знову із червоною карткою, а «Маяк» у непростому матчі був сильнішим за ФК «Танчик». Про ці матчі детальніше дивіться далі у нашому огляді.
Дербі Вересів. У п'ятому турі турніру пам'яті Володимира Шморгуна зійшлися футбольна академія Верес U17, це та, яка безпосередньо належить рівненському Вересу, та комунальна дитячо-юнацька спортивна школа Верес U17 із багаторічною історією. Академіки перед грою мали нічию та три поразки, а от ДЮСШ Верес – єдина команда турніру, яка йде, мов криголам, не помічаючи перешкод. У протистоянні двох Вересів усе вирішилося за один тайм. Спершу на 33-й хвилині Давид Тимофійчук вивів академіків уперед. Втім, уже через 5 хвилин Олександр Сельванчук відновив рівність, а під завісу першого тайму Олександр Гачкевич у другій грі поспіль приніс перемогу своїй команді 2-1. У другому таймі голів забито не було. Цікаво, що це п'ята поспіль перемога для ДЮСШ Верес U17. У другому матчі п'ятого туру зійшлися ФК «Костопіль» та Здолбунівський «Карс». Обидві команди підходили до очного протистояння в хорошому гуморі. Костопільчани у четвертому турі здобули першу перемогу на турнірі, а здолбунівчани зіграли із молодіжним у нічию 1-1. У п'ятому турі обидві команди могли розраховувати на позитивний для себе результат. На 14-й хвилині Микита Вітюк вивів «Карс» уперед. Тут, до слова, оборонці Костополя зробили супернику ведмежу послугу. Втім, ще до перерви Леонід Козяр точним ударом здалеку рахунок зрівняв 1-1. Це четвертий гол для Козяра на турнірі. У другому таймі Богдан Скоцький вивів Костопіль уперед, погосподарювавши у штрафному майданчику здолбунівчан. Оборонці Карсу спостерігали за голом із найкращих місць. 2-1. Карс намагався відігратися, але за 2 хвилини до кінця Олег Василечко зняв усі питання щодо переможця, забивши третій гол Костополя. Підсумкових 3-1 і друга поспіль перемога ФК «Костопіль». Чергове волинське дербі в рамках турніру пам'яті Володимира Шморгуна. Цього разу ДЮФШ «Волинь» протистояв футбольній академії «Верес U16». Саме гості із Луцька відкрили рахунок. На 15-й хвилині Богдан Снитюк точно завершив атаку, яка розпочалася із вкидання ауту. Наприкінці першого тайму гравці ДЮФШ «Волинь» вирішили підняти для себе градус напруги. Іван Дубина на 39-й хвилині награв на дві жовтих картки. Як наслідок, залишив свою команду в меншості на весь другий тайм. На старті другої половини матчу Віталій Вербицький заробив 11-метровий, його без проблем реалізував Владислав Липак. Більше голів не було, 1-1. У заключному матчі п'ятого туру Сарненський «Маяк» зійшовся із рівненським «Танчиком». Уже на сьомій хвилині матчу Віктор Кір'ях заробив 11-метровий, який вдало реалізував Сергій Тимошицький. Це другий гол оборонця із Сарн на турнірі і другий із позначки. Під завісу першого тайму Юрій Бамболя збільшив перевагу «Маяка». Микола Коляда розігнав стрімку атаку, і саме він віддав результативну передачу. Бамболі залишалося покотити у порожні. 2-0 після першого тайму. У другій половині «Танчик» повернув інтригу у матч. Андрій Наумець на 58-й хвилині реалізував точний пас від Максима Дермана. У цій ситуації Сергій Заєць епізод проспав. Не знайшлося і того, хто б міг підказати. 2-1.
Протягом тривалого часу Танчик шукав нагоди зрівняти, але Маяк зняв усі питання щодо переможця за 2 хвилини до кінця матчу. Міг, звісно ж, робити це і раніше. Рустам Кашиєв, отримавши пас та безліч вільного простору, спокійно переграв Андрія Омелінюка. Фінальних 3-1 на користь Маяка. Після п'ятого туру лідирувати продовжує ДЮСШ Верес. Хлопці В'ячеслава Шекеля мають 100% результат. Далі йде Маяк, у якого 8 очок за 4 матчі. Третіми розташувалися гравці молодіжного, вони п'ятий тур пропускали. По 6 очок має Костопіль та Танчик, далі Карс та ДЮФШ Волинь із 4 очками і внизу Футбольна академія Верес U16 та Верес U17. Магія екс-воротаря кардиналу Ільї Бакінського не дозволила рівнянам взяти очки у матчі із столичним SkyUp Futsal. Зрозуміло, що у нечужому для себе залі Ілля хотів показати усі свої найкращі якості, це йому вдалося. Разом із тим, кардинал цілком заслуговував бодай на нічию. Хлопці Євгена Ланка з перших секунд нагнітали та створювали загрозу на ворота суперника. Втім, брак реалізації, Бакінський та хороші атаки суперника змусили уже шостий раз у цьому сезоні скласти зброю кардиналівцям. Про хороший матч у Рівному української екстраліги. Дивіться далі. Кардинал вдома приймав столичний SkyUp Futsal. Рівняни створили кілька хороших нагод на старті, але забили завдяки автоголу. Літвінов елегантно переправив м'яч у власні ворота. Втім, той же ж Літвінов уже через хвилину забив у протилежні ворота, засвітивши на табло 1-1. Ще до кінця тайму Денис Ніцаренко забив другий гол для SkyUp Futsal. На перерву гості пішли переважаючи. У таймі номер 2 кияни забили втретє. Шарапіньо ідеально реалізував контратаку 3-1. Кардинал намагався відразу відігратися, і це вдалося. Дмитро Скипчик скоротив відставання до мінімуму. Залишалося ще 12 хвилин, але вирвати бодай нічию рівняни не могли, хоч нагод хороших не бракувало. Шоста поразка у цьогорічному чемпіонаті. Команда Євгена Ланка продовжує бути на 9-му місці за межами зони плей-офф.
У нас є хвороба, яка називається реалізація. Це черговий матч, в якому ми, мені здається, не заслуговували на поразку. Було предостатньо епізодів, де або наша там невлучність, або відбиває мертві м'ячі воротар. Дійсно можу відзначити, що Ілля Бакінський, <laughs> мабуть, по-особливому налаштовувався на цей матч, тому що, ну, я думаю, що він провів один з найкращих матчів в цьому сезоні.
Це уже історія. Вперше дві футзальні команди із Рівненщини пройшли у плей-офф Першої ліги України з футзалу. Якщо рівненський «Кардинал-2» «Авангард ДЮСШ 4» другий рік поспіль забезпечив собі місце у вісімці кращих задовго до кінця групового етапу, то інша рівненська команда «Еліксус Хімік Танчик» залежала від долі матчу у Коломиї, адже там їхній головний суперник за четверте місце у групі «Ківс Інайті 2» вів боротьбу проти «Фурнітури».
Викинути із плей-офф представників Рівненщини могла навіть нічия у Коломиї, але дива, на щастя для рівнян, не сталося, і фурнітура спокійно закрила груповий етап перемогою 7-1. Відтак Еліксус Хімік Танчик із одною звитягою над тими ж таки львів'янами застрибує у плей-офф вперше за два сезони і там разом із ФК «Кардинал-2» «Авангард ДЮСШ 4» продовжить представляти Рівненщину на всеукраїнському рівні. Круто, правда? А ще крутіше те, що долю перепустки у плей-офф для Еліксус Хімік Танчик вирішила різниця м'ячів. У поєдинку першого кола проти Ківс і Найті 2 у Львові рівняни програли 5-3. Відтак у матчі другого кола у Рівному перемогти, аби обійти львів'ян у турнірній таблиці, було мало. Потрібно було брати верх як мінімум у 3 м'ячі. Це завдання виконане, адже команда тоді перемогла 9-6. Ось вони, деталі, які часто вирішують усе. Відомо, що в чвертьфіналі першої ліги ФК «Еліксус Хімік Танчик» зіграє проти ФК «Агромат» із Києва. Це минулорічні переможці Вищої ліги Києва. У своїй групі у першій лізі вони стали переможцями. ФК «Кардинал-2» «Авангард ДЮСШ 4», який в останньому турі першої ліги видав вогняний матч проти одеського «Тайр Експерт» 4-4, зіграє проти броварського «Авалону», який фінішував на другому місці у своїй групі. Стадія складається з двох матчів. Рівняни 1/4 розпочнуть вдома 22 лютого.
Для нашого чемпіонату це тільки плюс, значить, чемпіонат росте, рівень гравців росте. Відповідно, в цьому сезоні вже дві команди представляють Рівненську область у іграх на виліт. Сподіваюся, що пройдуть якнайдалі.
6 перемог поспіль. Цими вихідними у Рівному пройшов шостий тур Вищої ліги України з волейболу. Рівненська жіноча Регіна МЕГУ здобула 2 перемоги і продовжила переможну серію до 6 матчів. У першій грі рівнянки були сильнішими за івано-франківську команду «Прикарпаття Олімпія ДЮСШ номер 2». Рахунок зустрічі 3-1. По сетах 25-20, 25-16, 23-25 та 25-18. Другого дня рівнянки розібралися із командою «Університет ПНУ» 3-0 по сетах 25-17, 25-15 та 25-21. Після 11 ігор у Регіни МЕГУ 8 перемог та 3 поразки. Це дозволяє рівнянкам перебувати на заслуженому третьому місці Вищої ліги України з волейболу. Молодці! Варто також зауважити, що у першій трійці Регіна МЕГУ має найбільше виграних м'ячів – 925. Житомиряни, які йдуть лідерами – 909, а Медея на другому місці – 892 виграних м'ячі.
Протягом 3 днів у Києві рівненська волейбольна команда «Патріот» грала матчі четвертого туру Першої ліги України серед чоловіків. У першій грі команда поступилася 3-0 ВК «Столична Нубіп». Далі були переконливі перемоги над командами «Донеччина» 3-0 та «Динамо» Кривий Ріг 3-0. Завдяки цим перемогам рівняни завершують регулярний чемпіонат на п'ятому місці та крокують до плей-офф. Успішними були ці вихідні і для наших хлопців, які виступають за збірну України з волейболу сидячи. Рівненські параволейболісти вибороли срібні нагороди срібної Євроліги з волейболу сидячи серед чоловічих команд. З 7 по 9 лютого в місті Ліон, Франція, відбулися престижні європейські змагання з волейболу сидячи. Срібна Євроліга серед чоловічих команд. У складі команди України участь у змаганнях брали троє спортсменів Рівненської області та центру «Інваспорт». Це Андрій Сікальський, Юрій Ковальчук та Назар Тимочко. Українська команда перемогла колективи з Великої Британії, Італії, Сербії, Франції, а також зазнала поразки від команди з Боснії та Герцеговини. У підсумку наша команда виборола друге місце та право участі у змаганнях Золотої Євроліги, що відбудуться з 4 по 6 квітня 2025 року у Франції. Вітаємо усіх спортсменів та тренерів команди. Так тримати. Поступилися головним конкуренткам за третє місце. Жіноча гандбольна команда «Рівне ДЮСШ 4» в Ужгороді зіграла два матчі проти «Спартак ШВСМ». В обох поєдинках зазнали поразки. У першому матчі рівнянки йшли з паркету за рахунку 35-25, а після другого матчу 35-28. Щоправда, у другій грі рівнянки змарнували величезну кількість гольових нагод, що у підсумку і не дозволило перемогти. Після матчів із «Спартаком» рівнянки продовжують залишатися на четвертому місці. У команди за 12 поєдинків 8 очок.
Взагалі, бачите, ми настраювались, звісно, на те, щоб дати бій «Спартаку». В принципі, місцями щось получалося. І, звісно, шкода, що не вийшло на протязі всього матчу одного і другого. Но місцями дівчата показували непогану гру. Звісно, не хватило трошки результативності, влучності. Я думаю, що, мабуть, це все-таки той момент, коли команда ще перший рік тільки грає в Суперлізі, а наші суперники вже пройшли цю школу і багато років вже мають досвіду гри в Суперлізі, а все-таки брак досвіду наш ще є. Будемо відстоювати четверте місце. Я думаю, що це нам по силі, поки це наше місце, на яке ми можемо розраховувати.
У Рівному відбувся відкритий чемпіонат Рівненської області із кікбоксингу WAKO. Змагалися протягом 2 днів, були як рингові дисципліни, так і поєдинки на татамі. Скільки учасників, звідки вони і якими були поєдинки у матеріалі далі.
Сезон відкрито. У Рівному відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО. Показати себе і, звісно ж, перемогти приїхали учасники із різних куточків України.
Всього загалом приїхало близько 350 учасників. Це Львівська область, Житомирська область, Тернопільська область, ну і Рівненський регіон.
Чемпіонат області – це перші офіційні змагання у 2025 році з кікбоксингу ВАКО на Рівненщині. Як зазначає голова Рівненської федерації з кікбоксингу ВАКО Роман Кроль, учасники мали 2 дні, аби проявити себе.
Те, що зараз відбувається в Рівному, це фактично вже міжнародний показник. Ми формуємо збірну області, ми готуємо хлопців до національного чемпіонату, до чемпіонату України, як серед дітей, так і юніорів і дорослих.
Дарина Білорус приїхала на змагання із Житомирщини. Дівчині 13, кікбоксингом займається близько 3 років. Тут стала чемпіонкою у своїй ваговій категорії. Розповідає, суперницю у фіналі здолала із легкістю.
Мені все дуже сподобалось. Я трохи хвилювалася, але вірила в себе, то в мене все вийшло.
Як зазначають в управлінні молоді та спорту Рівного, провести цей відкритий чемпіонат було важливо, адже на основі результатів можуть спокійно формувати збірну Рівненщини.
Федерація кікбоксингу має дуже хороші результати. В них є і європейські призери, в них є і всеукраїнські призери. Зараз вже вимальовуються ті учасники, які будуть представляти наші команди вже на всеукраїнських змаганнях, а по результату всеукраїнських змагань вже і на міжнародних.
Наша громадська організація підтримує тих тренерів, тих спортсменів, тих людей, які не зупиняються, які не опускають руки, які досягають, прагнуть, ідуть до своєї мети.
У кожній ваговій категорії були визначені переможці. Вони потраплять до збірної області та представлятимуть Рівненщину на чемпіонаті України, який, до слова, планують розпочати уже з березня. Також є трійка шкіл, чиї спортсмени завоювали найбільше нагород. Лідирує Рівненська ДЮСШ номер 5, на другому місці Тернопільська ДЮСШ, а замкнули трійку представники ДЮСШ з Здолбунів.
Квасилівчанин Дмитро Котовський – срібний призер етапу Кубка світу з лижної акробатики в Дірвеллі, США. З результатом 115,49 бала лідер збірної України поступився лише американцеві Квіну Делінджеру, який набрав 122,57 бала. Нагадаємо, 2 роки тому на цьому етапі Кубка світу Дмитро Котовський, виконавши свій коронний ураган, став переможцем. Зараз теж хороший результат. Вітаємо!
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!